Ну, по-перше, сьогодні національне свято Ісламської Республіки Пакистан, День Пакистану, який святкується з тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року. Ну, а по-друге, що, напевно, важливіше для нас, сьогодні Всесвітній метеорологічний день, це професійне свято синоптиків усіх країн світу, відзначається у день набрання чинності з п'ятдесятого року Конвенції Всесвітньої метеорологічної організації спеціалізованого закладу ООН. Ну а зараз синоптики і з нами на зв'язку. Це Наталія Діденко та Кіт Апельмон. Вітаю вас, пані Наталю, радий вас бачити. Маю запитання.
І вас також усіх вітаємо і принагідно вітаємо усіх з цим чудовим святом, Всесвітнім день метеорології, тому що ми переконані за Пельмоном абсолютно, що погода – це те, що об'єднує людей найкраще і найбільше.
Наталю, е, учора грав у футбол, а якось сніг пішов, так неочікувано, неочікувано. І сьогодні мені хочеться зрозуміти, що вже весна, а якось немає. Сідав машину, мінус чотири було за бортом. Ви не підкажете, коли весна прийде?
Підкажемо, звичайно, справа в тому, що, між іншим, саме двадцять друге — двадцять третє березня – це взагалі-то початок астрономічної, тобто справжньої весни. І вчорашнім снігом, і теперішнім морозцем зима таким чином попрощалася з нами, вірніше, прощається. Найближча ніч ще буде морозною, але вже з завтрашнього дня поступово в Україні очікується потепління таке справжнє. Спочатку воно охопить західні області України, частково північні. Температура повітря підвищиться до десяти-п'ятнадцяти градусів тепла, на Закарпатті до сімнадцяти. На сході та навіть на півдні ще буде трошки прохолодніше, там е, порядка трьох-дев'яти градусів тепла. І е, оця ніч остання буде морозна. Завтра, як ми вже сказали, почнеться потепління, а з післязавтра от така приємна, комфортна температура десять-сімнадцять градусів тепла охопить практично всю Україну. Взагалі тиждень буде теплий, так що ну, потерпіть ще одну добу, фактично таку прохолодну, і вже весна е, приходить.
Хочу вірити, пані Наталію. Маю ще одне запитання. Читав, що деякі синоптики називають цю весну однією з найтепліших.
Е, ну, ви знаєте, сьогодні двадцять третє березня, і весна фактично тільки почалася, а весна, як відомо, складається з трьох місяців. Давайте про е, підсумки весняні говорити на початку червня. Обов'язково зустрінемося і поговоримо про це.